Всім привіт і щирі вітання на хвилі Києва. Мене звати Оксана, і я сьогодні хочу вам показати, як в'язати отакі цікавенькі шкарпеточки. Зараз якраз всі готують подарунки своїм рідним, друзям, близьким на різдвяно-новорічні свята. І, в принципі, ось такий подаруночок таких кумедних, але цікавеньких таких шкарпеточок, я думаю, що буде доречно зв'язати своїми руками. Дуже просто в'яжуться, дуже цікаві. І для вечірніх вечорів подивитися телевізор, кіно, посидіти на дивані, я думаю, зігріти ножки, я думаю, буде приємно кожному. Давайте почнемо в'язати. З чого я в'язала? Я в'язала з ось такої пряжі Lana Gold Fine Alize, фірми Alize. Тут триста дев'яносто метрів у ста грамах. Якщо цікаво, колор двісті шістнадцятий. Так, і можна в'язати однотонні, але я додала ще ось таку е, мисочок ось такий і резиночку. Це у мене ось така пряжа, вона теж такого ж метражу, але я не знаю, <laughs> який колір, чесно кажучи, тому що це в мене було в залишках. Ось, спиці номер три я буду використовувати, спиці тріо, але ви можете в'язати на любих спицях, ну, любої форми. Також мені потрібно буде маркер і голочка. До речі, зшивати тут не треба, так що хто не вміє зшивати, можете не переживати. Тут просто скорочуються петельки і голочкою стягуються. Все, що тут саме складне, це ось зробити стрічкове закриття. Але і це дуже, <laughs> в принципі, просто. Давайте набирати. Я набирала п'ятдесят шість петель, але в залежності від ширини ноги ви можете набирати, ну, подивіться по своїй, по своїй ножці. Я в'язала на е, молоду людину, у якої не сильно е, ну, тоненька ножка, то ось так набрала п'ятдесят шість петель. В принципі, від п'ятдесяти шести до шістдесяти петель. Ось у мене ширина моєї шкарпетки десять сантиметрів.
Ну, по одному і десять, тобто двадцять сантиметрів в обхваті. Так, резиночка в мене п'ять сантиметрів, ось якщо її трошки роздвинути, п'ять сантиметрів. І ось ця частина основна до миска двадцять чотири сантиметри. Я трошки розширила. двадцять чотири сантиметри. І мисочок у мене ось чотири з половиною сантиметри. Це то, що стосується сантиметрів, а ви вже будете собі підбирати ниточку і дивитися, як вам потрібно, скільки потрібно набирати, розрахуєте. Так, я набираю коричневим кольором п'ятдесят шість, набираю еластичним способом. Я ось набираю першу петлю, п'ятдесят шість петель плюс одна. Ось я її першу набираю. Тепер одну петлю набираємо звичайним способом, ось так, а другу перевертаємо палець і набираємо ось так. І у нас виходить парна петля. Ось, бачите? Тобто ось ми першу набираємо звичайно, потім переставляємо палець і ось так. Ось під низу, і ось тепер з цієї сторони. Тобто це ось такий еластичний набір петель. Ось у нас виходить ось такий еластичний набір петель. Я їм завжди користуюсь, коли в'яжу шкарпетки. І взагалі багато чого ще в'яжу, коли мені треба, щоб було еластично набрано. Тобто набираю п'ятдесят шість плюс одна. Набрала п'ятдесят шість петель, винімаю свою шпицю, спицю і знімаю на оцю спицю двадцять вісім петель плюс одна. Ось ця одна і двадцять вісім петель. два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять, двадцять вісім. Так, ось. Тепер нам треба з'єднати в коло. Ось наша петелька. Ми її перезнімаємо сюди.
І ось так з'єднуємо в коло. Все підтягуємо і починаємо в'язати резиночку два на два. Починаємо в'язати одна лицьова, з цієї сторони до нас одна лицьова, дві виворотні, одна лицьова, ой, дві лицьові. Спочатку ми одна лицьова, дві виворотні, і потім дві лицьові, дві виворотні. І в кінці в'язання у нас теж буде одна лицьова. Тобто у нас початок ряда одна лицьова і е, закінчення ряда одна лицьова. Так, ось ми завершили в'язання на першій спиці, дві виворотні, лицьова. І далі теж лицьова, в'яжемо лицьова і дві виворотні. На кожній спиці у нас відповідно по двадцять вісім петель. Лицьова і дві виворотні. Так, ось теж починаємо в'язати з лицьової, дві виворотні, дві лицьові, дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні. В'яжемо до кінця ряду. Так, ось в кінці ряду у нас дві виворотні і одна лицьова. Тобто у нас починалось з одної лицьової і завершилось. Тобто це буде дві лицьові, резинка два на два. Так, так я пров'язала так двадцять рядів резиночкою два на два. Ви пров'язуєте скільки вам потрібно. Так, ось. Ставите маркер на початку ряду. Ось у нас початочок ряду. Ставимо маркер і в'яжемо двадцять рядів резиночкою два на два. Так, і ось, дов'язавши резиночку двадцять рядочків резиночкою два на два, да, візерунком два на два, ми розпочинаємо в'язати вже частину Основну частину шкарпетки. Основна частина шкарпетки виглядає таким чином. Передня частина двадцять вісім петель, ну, половина петель, набраних на спиці, і зворотня частина. Ось, передню частину ми в'яжемо таким чином. чотири ряди лицьові всі, чотири ряди виворотні всі, чотири ряди лицьові, чотири виворотні. А зворотня частина, це там, де у нас буде на п'ятку йти, ми в'яжемо одна лицьова, дві виворотні, дві лицьові, ось резиночка йде, і завершуємо ось одною лицьовою петлею. Давайте пров'яжемо один ряд разом, і все буде зрозуміло. Ось у мене початок ряду, ось ця ниточка, і я сюди поставила маркер. Початок ряду. І перший ряд після резинки ми розпочинаємо перші двадцять вісім петель в'язати всі лицьовими. Ось це передня частинка, всі петлі лицьові, всі двадцять вісім. Ну, якщо ви набираєте другу кількість петель, то не двадцять вісім, а половина набраних петель. Я думаю, це все зрозуміло. Пров'язуємо чотири ряди лицьовими петлями. Це перший ряд. Всі ряди чотири ми пров'язуємо однаково, тобто передня частина шкарпетки всі лицьові. Трошки сюди підставлю, щоб не брязкали спиці. Ось всі лицьові. І зворотня частина задня, да, там, де ми будемо одягати на п'ятку, ми в'яжемо. Ось чому ми починали з лицьової. Лицьова, дві виворотні, дві лицьові. В'яжемо резиночку два на два, яка у нас тут і була сформована. Продовжуємо в'язати, але я вже поміняла колір. У вас вже як у вас є. Можна ще й однотонні в'язати. Так, і дов'язуємо рядочок резиночкою.
І остання лицьова. Все, пров'язали рядочок. І так в'яжемо чотири ряди. І потім будемо в'язати чотири ряди виворотніми петлями. Так, і ось я пров'язала чотири ряди лицьовою гладдю. І тепер в'яжемо чотири ряди виворотніми петлями. Тепер смужка виворотня. Просто в'яжемо виворотніми. Я в'яжу бабусіними. Я думаю, що тут особливої, особливого значення немає. Передню частину, половину петель в'яжемо виворотніми петлями всі чотири ряди. Так, пров'язали і зворотню частину шкарпетки в'яжемо по візерунку. Починаємо одна лицьова, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні і так далі. І завершуємо одною лицьовою. І так ми пров'язуємо теж чотири ряди. В'яжемо так до ось цього мисочку. У мене пров'язано дванадцять ось таких виворотніх смужок і також ось таких лицьових смужок, тут дванадцять штук. Як я вже показувала на початку відео, це двадцять чотири сантиметри в моєму випадку. Потім будемо в'язати мисочок. Все в'яжемо, зустрінемося, коли дов'яжемо до мисочку. Так, відв'язали ми потрібну кількість рядів наших сантиметрів. У мене, я вже казала, двадцять чотири сантиметри. І далі можна продовжувати своєю ниточкою однотонною. Я ж у мене шкарпетки, бачите, починаються коричневими, завершуються. І буду мисочок в'язати другим кольором. Просто приєдную колір, там я просто потім вузлик зроблю і все. Звичайним простим способом. Пров'язую один рядочок, один рядочок лицьовими, просто всі петельки лицьовими, і передню частину, і задню частину. Пров'язую. Ось пров'язала, тут просто Зроблю вузлик і все. І потім сховаю ниточки і заправлю нит-, сховаю, <laughs> заправлю ниточки, сховаю кінчики. Так, все. Цю ниточку я обрізаю, щоб вона мені не заважала. Так. І починаємо робити збавляння. Збавляння робимо наступним чином. Попереду одну петлю пров'язуємо. Це стрічкове збавляння у нас таке буде. Пров'язуємо. Другу і третю петлю нам треба збавити. І треба перевернути петельки так, щоб пров'язати за задню стінку. Це буде дві разом з нахилом вліво. Ось пров'язуємо. Далі в'яжемо, не дов'язуючи три петельки. Ось дов'язали до кінця передньої частини, не дов'язали три петельки. І ось сюди заводимо спицю. Ось, і робимо оці дві петелечки збавляння з нахилом вправо. Дивіться, як у вас дивляться петельки, тому що всі в'яжуть по-різному, хто в'яже бабусиними, хто класичними. Ой, щось. Так, ось так заводимо і робимо дві разом з нахилом вправо. Ось так. І одна. Так, передню частину пров'язали, далі те ж саме робимо. Одну пров'язали, тепер мені тут треба перевернути петельки, так, щоб зробити збавляння вліво. Ось за задні стіночки дві разом. В'яжемо до кінця ряду, не дов'язуючи три петлі. І знову так заводимо спицю і робимо збавляння, пров'язуємо дві разом лицьовою з нахилом вправо. Так, і одна лицьова. Ось перший ряд ми пров'язали, зробили збавляння, в другому ряду ми збавляння не робимо. Просто пров'язуємо лицьовими всі петлі ряду.
І так ми будемо робити збавляння в непарних рядах, перший, третій, п'ятий і так далі, поки у нас на передній спиці і на задній спиці не залишиться по дванадцять петель. Тут дванадцять і тут дванадцять. Тобто нам треба пров'язати чотирнадцять рядів і зробити сім збав-, сім разів збавляння. Пров'язуємо. Так, ось пров'язали ми до цього моменту, зробили всі скорочення, чотирнадцять рядочків, сім скорочень з одної сторони, з другої сторони, як я показувала. Тепер у нас залишилось тут дванадцять петель і тут дванадцять петель на кожній спиці. Тепер ми робимо останні вже <laughs> штришки. Збавляємо. Збавляємо тут шість петель і на наступній спиці шість петель. Тобто в'яжемо по дві петлі разом. З дванадцяти у нас вийде шість. Ось, дві разом лицьовою. Дві разом. Так, щоб мені отак підчепити нормально через камеру. Так, дві разом лицьовою. Тобто вив'язуємо всі петельки. Ось на цій спиці скоротили, у нас шість залишилось. І тепер позаду теж скорочуємо. Залишаємо шість петелечок. Я в'яжу дуже туго, то мені не дуже зручно на камеру пров'язувати. Так, дві разом, дві разом до кінця ряду. Так, зробили. Тепер оці шість теж пров'язуємо по дві разом. І залишається на кожній спиці у нас три петельки. Так, оці пров'язуємо по дві разом. Ось, і на наступній теж по дві разом пров'язуємо. Тепер обрізаємо цю ниточку, таку, ну, трошки довгеньку залишаємо, щоб у нас нам було зручно з нею ще попрацювати. Беремо голочку І ось так з першої спиці знімаємо на голочку ці наші три петелечки, протягуємо і з другої спиці. Ось так гарненько затягуємо. Затягуємо і протягуємо ось тут десь, ось так всередину. Вивертаємо на виворіт. І ось тут гарненько сюди протягуємо і тут закріпляємо. Можна зробити вузлик, я так роблю зазвичай. Ось так роблю вузлик і ось тут десь ще так приховую. Пару раз туди і пару раз назад. Ось так ще. Все, можна відрізати. Все, це ми сховали. Тепер у нас іще є ось тут, хто робив два, да, хто робив два кольори. Теж так само ми просуваємо в голочку і просто ось в ці, ось так приховуємо. Ось так я приховую. Щоб сильно грубо не було, то я вузлика тут не роблю. Він уже тут є на краю, він тут не заважає, а тут ось так обрізаю. І так же само приховую оцю ниточку. І ще у нас є, тут ми таким же способом приховуємо, і ще у нас є ось тут початок, да? Теж ми приховаємо, ниточку заховаємо, да? Кінчики всі сховаємо. Ось наша, переводимо сюди на Зворотній бік і теж приховуємо. Ну, не приховуємо, а ховаємо. Ось в косичку. Ось так. В косичку ховаєте, можна повернутися сюди, і тоді вона нікуди не вбіжить, не збіжить. Так що ось такі шкарпеточки вийшли, гарненькі, красивенькі, дуже такі кумедненькі, тепленькі. Можете зв'язати своїм рідним, близьким, друзям. Це займає небагато часу. Підпишу, скільки вони важать в інфобоксі, тому що я ще не важила їх. Ось. Так що в'яжіть. В'яжіть. Я буду дуже рада, якщо ви мені поставите вподобайку і напишете коментар, як вам сподобались чи не сподобались такі шкарпетки. Якщо підпишетесь на канал, буде мені дуже приємно. А також, якщо пройдете ще в телеграм-канал, який, за посиланням, який я залишу в інфобоксі, телеграм-канал Чат бібліотеки візерунки крапка ua. Там ви теж зможете знайти багато майстер-класів, цікавих корисностей. Все це безкоштовно, проходьте, продивляйтеся, підтримуйте, підписуйтесь на полюбившихся вам майстринь і разом будемо розвивати наш україномовний YouTube в'язальний. Все, на цьому бажаю вам всього самого найкращого, гарних успіхів у нашому хобі в'язанні. І <laughs> приходьте ще на канал, будемо в'язати разом. До побачення, зустрінемося, бувайте, друзі!